Друзі, всім привіт! Я сьогодні хочу поговорити про те, хто такий вірний і мудрий раб. В свій час я над цією темою дуже довго ламав голову, не розумів, про кого йде мова. Сьогодні я хочу вам поділитися з вами своєю точкою зору і дати вам своє тлумачення на те, хто такий насправді вірний і мудрий раб. Ну, давайте спочатку звернемося в Матвія в двадцять четвертий розділ. Ми не весь будемо читати, будемо читати вибірково. Ну, але щоб захопити контекст, давайте почнемо з сорок другого по сорок п'ятий вірші. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкупати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками, давати своєчасно поживу для них? Друзі, ми можемо побачити, що є певна категорія людей, про це говорить Слово Боже, про це говорить сам Христос, яку поставив пан, а ми розуміємо, що мова йде про Отця Небесного, щоби ці люди давали своєчасно поживу для, як там написано, челядників. Що ж це за такі люди, які мають давати поживу для інших людей? Хто це такі? Я думаю, якщо ви колись зустрічалися зі свідками Єгови, то ви, мабуть, чули від них про вірного і мудрого раба. Свідки Єгови вчать про те, що проста людина, простий перехожий, він не може просто розуміти Писання. Є певна когорта людей, вибрані такі, знаєте, вибрані люди, звичайно, вони свідки Єгови, яких поставив сам Бог Єгова, з їхньої точки зору, для того, щоб вони давали тлумачення Біблії. І ті журнальчики, які ось вони роздають на вулицях, оті з кольоровими картинками, вони і є тою їжею, тобто там є тлумачення Біблії. І тільки ті люди, от їх, їх є сто сорок чотири тисячі, тільки вони можуть приймати причастя, тільки оця когорта людей, оті вибрані, будуть жити з Богом на небесах, а всі інші люди, свідки Єгови, ну, звичайно, тільки свідки Єгови, бо хто не свідок Єгови взагалі буде, він щезне, його Господь Бог Єгова знищить, так як вони вчать. А всі решта будуть жити свідки Єгови на новій землі. Е, цікава точка зору, друзі, але я хочу з вами поділитися своєю версією, своєю думкою, подати вам свою точку зору, хто такий вірний і мудрий раб. І так, друзі, ми з вами прочитали певні тексти з Матвія двадцять четвертого розділу. Насправді, весь двадцять четвертий розділ Євангелії від Матвія говорить про останні дні. Тобто Христос розказує про те, що прийдуть останні дні, І ось колись буде такий день Господній, коли прийде Христос, це буде другий його прихід, якби буде підхоплення церкви, і люди, він говорить про те, що люди повинні бути готові до його приходу. І ось коли він закінчує говорити про цю готовність, потім він відразу починає говорити про вірного і мудрого раба. Знаєте, друзі, коли ми читаємо отак весь цей текст підряд, нам здається, що це все була одна безперервна промова. Але насправді, коли, коли Христос почав говорити про вірного і мудрого раба, то це була відповідь на запитання Петра. Петро дещо запитав Христа, Матвій про це просто не говорить, треба прочитати про це в Євангелії від Луки. І саме тоді Христос почав у відповідь Петру говорити про вірного і мудрого раба. Тобто, якби Петро не задав це запитання, то Христос ніколи би і не сказав про вірного і мудрого раба. І я вірю, що він би далі і не говорив притчу про п'ять мудрих і п'ять немудрих дів, і також притчу про таланти, бо всі ті притчі він почав е, говорити у відповідь на запитання Петра. Друзі, коли ви досліджуєте Біблію, особливо якісь історії з Євангелій, обов'язково дивіться ту саму історію, як її описав інший євангелист, щоб вам якби була ясніша картина, і щоб ви знали все, що відбувалося, тобто, щоб ви подію бачили повністю. Добре, друзі, давайте відкриємо, почитаємо ту саму історію, як її описав Лука. Будемо читати Луки дванадцятий розділ з сорокового по сорок другий вірші. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Увага! Озвався ж Петро: Господи, чи до нас кажеш притчу оцю, чи до всіх? А Господь відказав: Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч визначено своєчасно? Як ми можемо побачити, коли Христос почав говорити про вірного і мудрого раба, то це була відповідь на запитання Петра, до кого ти, Господи, говориш? І так Петро задав питання, до кого ти, Господи, говориш всі ці речі, ці притчі, до кого ти це говориш? І дивіться, як цікаво відповідає Христос Петру. Він відповідає запитанням на запитання. Хто ж вірний і мудрий раб? Іншими словами, Христос відповідає Петру: звичайно, я говорю до вас, тому що ви, євреї, є вірний і мудрий раб. І я прийшов від Отця Небесного, щоби перевірити, як ви справляєтеся з тими задачами, які на вас поклав Отець Небесний. Саме Отець Небесний дав вам, євреям, Завдання давати своєчасно поживу для інших людей. Саме вам були довірені слова Божі, щоб ви розповідали іншим народам про те, щоб вони кидали своїх богів і починали служити живому Богу. Саме ви, євреї, є вірним і мудрим рабом. На доказ моїх слів я хочу вам зачитати Римлянам третій розділ, перший і другий вірш. Будьте уважні. Отож, що має більшого юдей або яка користь від обрізання? Зверніть увагу, мова йде про юдеїв, тобто про ізраїльтян, про Ізраїль. Багато на всякий спосіб. А насамперед, що їм довірені були слова Божі. Зверніть увагу, що саме Ізраїлю була довірена їжа, ось ці харчі, які він повинен був давати іншим людям, іншим народам. Саме їм були довірені оці скарби, саме їм була довірена робота розповідати людям про Бога, і що є такий Господь, і тільки йому можна поклонятися. І дуже цікаво, що Ізраїль не справився зі своєю задачею. І коли Господь починав посилати до них якби своїх людей, щоб перевірити, як Ізраїль справляється зі своїм завданням, то Ізраїль замість того, щоб дати звіт, як він дає харч своєчасно челядникам, він побив цих людей, і когось побив, когось почав бичувати по синагогах, а когось і вбив. І тоді отець послав до них сина. І ось приходить син і починає говорити до них, починає, верніше, питатись в них, як ви, Ізраїль, справляєтеся з поставленою на вас задачею. А вони йому кажуть, до кого ти, Господи, це говориш? Як до кого? Я говорю до вас, Петре, це ви, ізраїльтяни, поставлені для того, щоб працювати в винограднику мого отця. Друзі, ось ця цікава притча про виноградник, це практично все те саме, тільки іншими словами. Вона записана в Марка в дванадцятому розділі. Там сказано, що пан зробив виноградник і поставив своїх слуг, щоб вони працювали у ньому. І ось потім пан посилає інших слуг, щоб ті слуги довідались у робітник, тобто взяли звіт у робітників у винограднику, як вони працюють, тобто який плід є з виноградника. І коли прийшли ті слуги, то робітники у винограднику замість того, щоб дати звіт, вони тих слуг повбивали. Друзі, давайте ми про це прочитаємо в Матвія в двадцять третьому розділі, тридцять четвертий вірш.
І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників, частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста. Друзі, ось що зробили Ізраїль з тими слугами, які прийшли від Отця, щоб взяти звіт у Ізраїля, як він справляється у Божому винограднику. І тоді Господь каже: пошлю до них сина свого. І ось приходить Христос і хоче взяти звіт у Ізраїля, як він справляється з задачею, чи дає він своєчасно поживу, як вірний і мудрий раб для своїх челядників, тобто для інших народів, для інших людей. А Ізраїль питається в Христа: ти до нас говориш чи до когось інакшого? Христос каже: звичайно, до вас, тому що ви, ізраїльтяни, є вірним і мудрим рабом. Отож, друзі, ще раз хочу наголосити, вірний і мудрий раб – це Ізраїль. І саме Ізраїль поставлений, саме йому довірені слова Божі, і він поставлений для того, щоб давати своєчасно поживу для челядників. І саме тільки з Ізраїля Бог спитається за його працю. Тут, друзі, виникає логічне запитання. Якщо це тільки Ізраїль поставлений для того, щоби всім іншим народам розказувати про, про Бога, про Отця Небесного, якщо це Бог саме в Ізраїля спитається за цю роботу, то який спрос тоді з нас, простих віруючих колишніх язичників, українців, німців, росіян, американців, англічан, всіх інших віруючих, які колишні язичники, тоді з нас ніякого спросу немає. Запитання логічне, якби не одне але. Давайте прочитаємо разом з вами Послання до римлян, дев'ятий розділ, шостий вірш. Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля. Ще одне місце. Римлянам дев'ятий розділ, восьмий вірш. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. Отож, друзі, коли ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, ви стали духовним Ізраїлем.
І в часи Нового Заповіту Господь спитається за роботу у винограднику саме у віруючих, у тих, хто є духовним Ізраїлем, у тих, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце. Тому я хочу сказати, що тепер, друзі, в часи Нового Заповіту вірним і мудрим рабом рахується кожен віруючий, кожен, хто прийняв Духа Святого у своє серце. Ось така, друзі, моя відповідь. Хто має вуха, нехай чує. Слава Ісусу Христу! Амінь.